Як часто ви відчували, що живете в циклі одних і тих самих помилок? Уявіть собі, ви почали стосунки або просто спілкування, але через час виявляється, що ця людина абсолютно така ж сама, як ваші попередні знайомства. Вона ображає, не чує вас, ігнорує ваші потреби, може кривдити, або може просто ігнорувати ваші повідомлення по одному тижню. Я особисто також ставив собі це запитання. Чому я обираю поганих людей або ситуації, які мені шкодять? У сьогоднішньому відео ми якраз і поговоримо про те, чому ми обираємо поганих людей і як можна вирватися з цього замкнутого кола. Ну що, поїхали. Протягом нашого дитинства через певні ситуації або обставини, які стаються у нашому житті, або через наших батьків, ми засвоюємо певні установки. Ці установки є дуже сильно вкоріненими, і ці установки пояснюють нас, те, які є ми у цьому світі, те, які є інші, або який взагалі є світ. І це те, що ми в КПТ або в схемотерапії називаємо глибинні переконання або схеми. Люди, які мали негативний досвід скривдження у дитинстві, вони часто мають переконання, що люди жахливі, їм не можна довіряти. І це і є схема. Схема – це, так би мовити, певні такі окуляри, які викривлюють реальність. Ми їх надягаємо, і вони показують реальність не такою, як вона є. І коли ці схеми існують, і вони формуються зазвичай в дитинстві, тому що в дитинстві наша психіка є найбільш вразливою і чутливою, і вона як губка все впитує, то ми потім, коли виростаємо, починаємо використовувати ці схеми, щоб пояснювати світ. І ці схеми часто можуть бути адаптивними, але зазвичай, коли ми говоримо про схеми, ми говоримо про щось дуже сильно некорисне, що ці схеми є часто дисфункційні, і вони навпаки шкодять нам і роблять наше життя гіршим. Чому я зараз про це кажу? Деякі мої клієнти, і взагалі це доволі поширено у практиці, говорять про те, що вони часто мають такі проблеми. Вони мають проблеми з тим, що вони заходять у ті самі сценарії, вони роблять одні й ті самі помилки, вони не розуміють, чому так відбувається, чому одні й ті самі ситуації так би ніби відтворюються у їхньому житті. І це саме через схеми. І я теж хочу вам про це сказати, тому що це щось дуже-дуже важливе. Одна з моїх подруг сказала мені таку цікаву річ, що часто, коли ми маємо погані стосунки, ми починаємо себе звинувачувати і казати, що це моя провина, я щось не так зробив. Але моя ідея, щоб показати дуже щось важливе, що часто ми обираємо негативні сценарії, погані стосунки, шкідливі стосунки, які дійсно роблять наше життя гіршим. Не через те, що ми цього хочемо, не через те, що це наш вибір, не через те, що ну така судьба вже, знаєте, там щось склалося наверху. Ні. Ми часто обираємо погані і повторювальні сценарії через те, що ми віримо, що це єдиний спосіб існування. І ми робимо це часто несвідомо. І це тому, що ми якраз діємо через ці схеми. Дозвольте вам це намалювати. І давайте візьмемо на прикладі однієї зі схем, вона називається схема недовіри і очікування на скривдження. Люди, які мають цю схему, часто переконані в тому, що люди, які навколо їх, або просто люди в цілому, вони є небезпечні, вони зможуть скривдити, їм не можна довіряти, вони жахливі. І тоді, якщо існує ця схема, якщо існує схема недовіри, Тоді часта стратегія, яку використовує людина, щоб якось з цією стратегією справитися, вона використовує таку стратегію, наприклад, треба уникати стосунків. Або в цілому треба уникати людей. Тому що, якщо я не буду уникати їх, то вони мене скривдять. І, відповідно, це те, що ми називаємо копінги, або моделі поведінки, або правила життя, які дозволяють нам якби себе убезпечити від реалізації схеми, від того, що вона справдиться і дійсно людину скривдять. І вона тоді починає використовувати оце уникання. Треба уникати людей, да? І через це вона уникає стосунків або в цілому уникає зближення. І тоді, якщо вона уникає зближення, що ми маємо дуже важливий наслідок. Якщо людина не зближується і не довіряє іншим людям, то тоді очевидний наслідок того, що вона не може переконатися у зворотньому. Коли людина не може переконатися у зворотньому, то тоді схема підтримується. Людина, оскільки вона не зближається, оскільки вона уникає потенційних ситуацій і людей, які дійсно насправді є гарними і варті довіри, а навпаки уникає цих людей, то в результаті вона не має цього коригуючого досвіду, де людина може дійсно навчитися мати хороші, гарні стосунки, які варті довіри. І в результаті через цю поведінку схема підкріплюється. І таким чином людина ходить по цьому колу. Схема недовіри робить ту поведінку, яка цю схему і підкріплює. І це те, що є ці замкнуті кола. Візьмемо іншу схему, яка є однією з найпоширеніших. І ця схема називається емоційна депривація, схема емоційної депривації. Звучить складно, але насправді основна ідея цієї схеми полягає у тому, що люди, які мають цю схему, переконані в тому, що їхні потреби не будуть задоволені у той спосіб, який їм потрібен. Тобто, що інші будуть байдужі до їх відчуттів, до їх певних почуттів чи потреб, або вони просто не будуть проявляти до них увагу, що їм буде нецікаво, що вони будуть непотрібні. І дуже часто, коли люди мають цю схему, коли вони мають емоційну депривацію, вони часто ведуть себе так, ніби ця схема є правдивою. Це те, що ми називаємо якби здача перед схемою або капітуляція, коли людина приймає, що це є фактом, що мої потреби нікому не важливі, що всім на мене начхати, що я нікому не потрібен. І тоді, відповідно до цього, вона буде потенційно знаходити таких партнерів, які будуть підтримувати цю схему, як би це дивно не було. І якщо я вірю в цю схему, то в результаті я буду шукати таких людей, будь-хто, це можуть бути партнери чи просто друзі, які є холодні, або відсторонені, або байдужі. І в результаті через те, що я буду знаходити таких людей, то я буду відчувати сум, і в результаті моя думка або мої переконання підтверджуються.
Підтверджується у тому, що я не потрібен, мої потреби нікому не цікаві, я нікому не важливий. І тоді наша емоційна депривація харчується. І давайте візьмемо приклад ще одну схему, яка є теж дуже поширеною, ми називаємо її схема некомпетентності. Коли людина має цю схему, вона переконана в тому, що вона є, наприклад, невдахою, або що вона не здатна реалізуватися, або вона просто занадто дурна, або занадто якась погана для того, щоб могти з чимось впоратися чи отримувати якісь гарні речі життя, тобто реалізуватися і бути успішною. І людина, яка має цю схему, вона часто може робити ту поведінку, яка цю схему буде підтверджувати. Наприклад, якщо вона впевнена, що вона некомпетентна, значить, часто такі люди формують таке правило, що треба здаватися. Або якщо я все одно некомпетентний, якщо мені все одно не вдасться, якщо я невдаха, то краще просто здатися. Треба здатися і нічого не робити. Або треба здатися і навіть пробувати немає сенсу. І тоді, коли ці люди це роблять, вони здаються і нічого не роблять, тоді це має наслідки, що через те, що вони нічого не роблять, через те, що вони здаються, в результаті відбувається така, можна сказати, відсутність життєвих змін. Як людина може отримати роботу, якщо вона не подає резюме на вакансію? Як людина може познайомитися з цікавою людиною, якщо не підходить, навіть якщо є певний ризик, що їй можуть відмовити? І через те, що людина не може пробувати дійсно те, щоб спростувати цю думку, це дуже важливо, що через відсутність змін немає спростування. Немає спростування у тому сенсі, що людина не може переконатися в тому, що насправді вона може бути достатньо сильною, вона може долати перешкоди. І в результаті, коли немає спростування, то це підтверджує схему некомпетентності. І людина продовжує вірити, що вона невдаха. Ага, ну мене все одно не взяли би на цю роботу, бо я невдаха. І оскільки в неї не було можливості переконатися в зворотньому, то вона й продовжує в це вірити. Тому схеми є дуже сильно важливими, і їх розуміння є дуже важливим для того, щоб змінювати своє життя. Коли ми розуміємо, які в нас є схеми, ми можемо виходити з їхнього кола. І нам треба дійсно зрозуміти, що ми робимо не так, яку поведінку ми використовуємо, щоб вирішувати певні проблеми. І часто проблема є саме у поведінці, тому що ми можемо використовувати такі стратегії, які є дуже сильно деструктивними. Наприклад, людина, яка боїться, що станеться щось погане, і уникає цих ситуацій, ніколи не зможе переконатися, що ці ситуації є безпечні. Наприклад, людина, яка має фобію літати. Якщо вона буде постійно уникати літаків, вона ніколи не зможе навчитися літати і переконатися на власному досвіді, що літаки насправді безпечні. І при цьому вона буде постійно продовжувати вірити, що Я не знаю цього, літак може впасти. Тому ці повторювальні сценарії дуже-дуже сильно пов'язані з нашими схемами, які в нас кодуються, програмуються, можна так сказати, або просто започатковуються у нашому дитинстві. І нам дуже важливо навчитися усвідомлювати, звідки беруться ці схеми, як вони формуються. І ви бачите, що основна проблема схем полягає у тому, що ми часто їх не тестуємо. Ми часто не піддаємо їх сумніву. Ми часто віримо в те, що вони є абсолютно 100% правдивими. Люди, які до мене приходять і, наприклад, мають схему дефективності, це така схема пов'язана з тим, що я не вартий любові, вони часто переконані, що це факт. І основна задача, яка полягає в часі терапії, це конфронтувати цю схему, навчитися ставити її перед нами і казати «ні». Я хочу довести собі, що ця схема неправдива. Ми вчимося тестувати схеми, і це вже більш така складна частина психотерапії, але найкраще, що ви можете зробити для себе, це, по-перше, почати усвідомлювати, чи присутні у вас такі схеми. Чи може бути так, що проблема не у тому, що таке у вас життя, не тому, що з вами щось не так, не тому, що ви погана людина, не тому, що ви щось не те зробили в минулому житті. Давайте прибирати всі ці деструктивні переконання. Насправді з вами все гаразд, ви нормальна людина. Просто колись ви засвоїли певні переконання, певні схеми, через які ви починаєте робити ту поведінку, яка ці схеми і підкріплює. І через це ви і ходите по колу. Не тому, що з вами щось не так, а тому, що ви засвоїли певні знання, певний досвід, і тепер йдете по цьому досвіду. І наша глибока і важлива задача полягає у тому, щоб навчитися це усвідомлювати і виходити з цього кола. Ми не хочемо створити з вами нове коло. Ми хочемо розірвати це коло, щоб ви перестали ходити по цим замкнутим поведінковим моделям, які тільки підтримують ваші негативні переконання. Тому наша задача в результаті стати критичними, навчитися спростовувати і тестувати, і піддавати критичному осмисленню ці наші переконання. Якщо ви хочете трошки більше заглибитися у цю тему, а у тему саме схем і то, як вони підкріплюються, я дуже рекомендую почитати вам книгу, яка називається «Геть із замкнутого кола» Джефрі Янга. Джефрі Янг – це засновник методу схемотерапії, і він у своїй книзі дуже гарно, дуже так по-простому, по-людськи описує найпоширеніші схеми. І також він дає прості, але дуже ефективні поради, як з цих схем можна виходити. Тому, якщо ви не маєте коштів, або часу, або можливості мати гарну, якісну терапію, то ви можете хоча б просто почати читати про схеми і про те, як ви можете розірвати ці негативні патерни. Усвідомлення цього дає вам велику свободу, тому що тоді ви можете змінювати цю схему. Усвідомлюючи якусь схему, ви тоді маєте вибір, чи ви хочете далі жити з цією схемою, Чи ви хочете почати будувати краще життя? Також дуже важливе зауваження, на яке я хочу вказати, що схеми вони є дуже сильно ригідні. Оскільки ми засвоїмо їх у дитинстві, вони є дуже-дуже сильно вкорінені, і вони часто є такими розповсюдженими на різні сфери нашого життя. І саме тому ці схеми дуже важко змінюються. Іноді роки можуть йти на те, щоб змінювати схеми. Я сам це знаю, тому що я маю власні схеми, ми всі маємо власні схеми до тої чи іншої міри. Хтось має більш вкорінені, більш такі сильні схеми, хтось має слабші схеми, але ми всі їх маємо. Я бачу зі своїми клієнтами те, що деякі мають легкі форми схеми, деякі мають дуже-дуже сильно важкі, і вони дуже сильно вірять в ці переконання. Тому, якщо ви також сильно вірите в певні установки про те, який є світ, або які є інші, або які є ви у цьому світі, і ці переконання деструктивні, теж, знаєте, не бійтеся того, що вони є дуже сильно складними і ви в них вірите. Зараз ви в них вірите, але потім, якщо ви будете працювати над тим, щоб їх спростовувати, над тим, щоб їх змінювати, то ви почнете бачити з часом, що вони можуть бути неправдиві. І навіть під час терапії, коли ми дуже активно працюємо над зміненням схем, вони дуже-дуже важко піддаються змінам. Вони, знаєте, вони такі дуже-дуже ригідні. Тому не бійтеся цього, і це окей. Тому що ми з цими схемами часто живемо велику кількість життя. Ми можемо жити з ними по 20, по 30, навіть іноді по 40 років. Жити з цими переконаннями і ніяк їх не змінювати. І, на жаль, якщо їх не змінювати, вони самі не зміняться. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним і цікавим. Якщо так, то я дуже попрошу вас підписатися. І побачимося через 2 тижні у наступних відео. Всім гарного дня!